Цьогоріч, в травні, Житомирський дошкільний навчальний заклад номер п'ятдесят один відзначив ювілей – п'ятдесят років з дня відкриття.
Один, два, три!
Наш заклад був заснований у травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Сьогодні у нашому закладі існує чотири групи, функціонує, і в нашому садочку д-, е, отримує дошкільну освіту дев'яносто дві дитини.
Під час святкування ювілею присутні мали можливість ознайомитись із сторінками життя закладу. Галина, що раніше працювала у садочку з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, розповіла, попри те, що раніше Д Н З був значно більше, він продовжує процвітати та робити усе для дошкільнят, навіть у теперішній складний час.
Завжди тут горіло життя, був дитячий сміх, було весело, було комфортно, мені здається, завжди. І з, з роками міняються керівники, міняються вихователі, але сам садочок процвітає, росте.
Садочок зазнав значних змін, що стосується сучасних потреб у вихованні. Вплив часу, за який змінюються діти, вимагає змін у підході вихователів, пояснила Тетяна, що працює у садочку тридцять років.
Починала працювати я в цьому садочку, прийшла в садочок, коли було дванадцять груп. Був великий у нас садочок, такий гарний, він і зараз гарний, але він трішки менше став, але тоді було набагато більше груп. У нас групи змінилися. У нас, ну, раніше не було інклюзивних, логопедичної не було групи, змінилося. Ну, змінюється час, змінюються і групи, всі змінюються.
На свято також завітали й депутати від фракції «Європейська солідарність» Тетяна Нікітіч, Геннадій Карпінський, Людмила Зубко та Олег Горай, дитинство якого проходило у стінах цього закладу.
Безумовно, було дуже приємно бачити посмішки вихователів і також у той час, коли я ходив сюди геть маленьким, і досі також бачу тих самих людей з тією самою чарівною посмішкою, з тією самою любов'ю до своєї професії, до тієї справи, яку вони роблять. Хотілося б побажати усьому колективу, і вихованцям, і батькам дітей, які тут навчаються, багато-багато років щасливого, мирного життя, також багато-багато інших свят.
Півстоліття ці стіни випускають вихованців, роблять чудовим дитинство і спокійних батьків, які, віддаючи дітей в садочок, почуваються спокійно. Цьому закладу і викладацькому складу бажаю здоров'я, натхнення, успіхів, розвитку, творчості і мирного неба.
Сьогодні виховательки і колектив весь даного садочка – це патріоти нашої України, які працюють на майбутнє, створюють умови для наших дітей і затишок.
Садочок продовжував роботу і на початку повномасштабного вторгнення. Тоді працівники закладу власноруч створювали належні умови, аби дитинство дошкільнят проходило в безпеці.
У кожного є щось, що миттєво повертає у дитинство: звук, пісня, смак, місце. Напередодні Дня захисту дітей ми запитали у житомирян, що у них асоціюється з дитинством.
Що в мене асоціюється дитинство, це мама, е, рідний дім і рідне місто.
Радость, веселість, гарно проводив час.
Радість, тепло, якась ласка. Ну, все саме найкраще. Дитинство є дитинство.
Ну, я дитина Радянського Союзу. Ну, піоне, піонерія <laughs> все ж таки.
Коли за тебе все вирішують батьки, і твоя задача тільки, так скажемо, гратися, ходити в садочок і, і в принципі, все.
Я виріс в Радянському Союзі, робив у селі, більш нічого нема в мене. Праця, праця і все.
Літо, тепло, прогулянка, річка, багато чого.
Згадую свою дому, свою сім'ю, тата, маму, братів. Як ми ходили в школу, як ми вдома працювали, як ми працювали не тільки вдома, а й працювали в колгоспі, на маминих ланках. От, поки інколи пропускали школу і для того, щоб піти на огород, мамі допомогти.
З метою здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України ветеранам війни, особам, на яких поширюється дія законів України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року урядом ухвалено постанову про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять дев'яносто шість «Деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед Батьківщиною, ветеранів війни та осіб, що працюють в спеціальних умовах». Відповідно до зазначеної постанови, виплати визначено у розмірах: особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин першої групи три тисячі сто гривень, другої групи дві тисячі дев'ятсот гривень, третьої групи дві тисячі сімсот гривень.
Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, тисячу гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, три тисячі сто гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким установлено згідно з пунктом один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасникам бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, шістсот п'ятдесят гривень. Членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України – тисячу гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, іншим учасникам боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога – чотириста п'ятдесят гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році механізм проведення виплати разової грошової допомоги до Дня Незалежності України такий самий, як і торік. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією. Зауважу, що для проведення такої виплати пенсіонерам додатково звертатися не потрібно. Ветеранам війни, які проходять службу, працюють та не є пенсіонерами, кошти буде спрямовано на рахунки військових частин, установ, організацій, де такі громадяни проходять службу, працюють на підставі поданих роботодавцями заявок. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить службу, не працює, для отримання допомоги потрібно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. У заяві довільної формі необхідно зазначити реквізити документів, що підтверджують особу, номер банківського рахунка для одержання виплати, реєстраційний номер облікової картки платника податків та реквізити посвідчення особи, яке дає право на отримання грошової виплати. До заяви додаються копія паспорта громадянина України або тимчасового посвідчення громадянина України, копія посвідчення, що підтверджує відповідний статус особи. Хочу зазначити, що заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до першого серпня поточного року. Якщо можливість подати заяву в зазначений термін відсутня, це можна зробити до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Подати заяву на виплату можна в один зі способів: особисто, звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України або до центру надання адміністративних послуг за задекларованим зареєстрованим місцем проживання, поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України з накладанням кваліфікованого електронного підпису.